Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За злочин зірки на погони або новий раптовий стрибок у кар'єрі. Сім років тому хмельничанина Артура побили міліціонери. Вони розбили йому кістку на одинадцять частин. Він залишився інвалідом. А от винні і досі не притягнуті до відповідальності. А ті, хто свідомо заважає розслідуванню, отримують нові посади. Народний контроль провів своє розслідування. У Артура п'ятеро дітей. Сім років тому його сім'я опинилась у скрутній ситуації. Єдиний годувальник став інвалідом. Правоохоронці побили чоловіка та зламали руку. Так, від журналістів три роки тому тікав головний винуватець побоїща, який на той час пересів з крісла керівника центрального відділу міліції у крісло екологічного інспектора. Правоохоронці шість років намагаються закрити справу, доходить до абсурду. Мовляв, чоловік сам собі зламав руку.
За п'ять з половиною років чотири рази е, прокуратура спочатку міста, потім області закривала цю справу, не дивлячись на повну доказову базу. І чотири рази суд е, зобов'язав поновити розслідування кримінальної справи і зобов'язав е, цю справу розслідувати і е, притягнути винних осіб до відповідальності.
І далі увага! Процесуальний прокурор Дмитро Романюк вилучає з лікарні медичну картку потерпілого Артура. З того часу ніхто її не бачив.
Слідчий Романюк, який двічі необґрунтовано закривав кримінальне провадження, і судом потім ці кримінальні прова-, ці його постанови скасовувалися. Також причетний до зникнення даної медичної картки. Якщо він це зробив умисно, то це буде кримінальна відповідальність.
Журналісти «Народного контролю» вирішили поцікавитись долею прокурора Дмитра Романюка. Фактично після крадіжки частини матеріалів кримінального провадження чоловік отримав підвищення та нову посаду в Генеральній прокуратурі України.
У мене до вас запитання про Сторожука. Де ви її тримаєте?
Я вважаю, що це некоректне питання. До побачення.
Тож, як бачимо, за сумлінне нерозслідування місцеві прокурори йдуть на підвищення. За справу беруться нові, які журналістами теж не поспішають говорити. Певно, ще в умовах реорганізації прокуратури визначаються, що робити, чи розслідувати, чи закривати. На камеру божаться, доведуть до логічного завершення рано чи пізно.
В лютому цього року медичну картку потерпілого Сторожука віднайдено. В зв'язку з цим слідчим і призначено додаткову комісійну судово-медичну експертизу для повного об'єктивного висвітлення картини подій. Тобто, щоб ми мали повністю висновок експерта, який би ґрунтувався на всіх передбачених наказами МОЗ документах.
Тож клопотати до Генеральної прокуратури з області не поспішають, пропонують зробити це потерпілому. Журналісти «Народного контролю» вирішили і зі свого боку звернутись до контролюючих органів за письмовими роз'ясненнями. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.